За словами місцевих мешканців, сморід від шкірзаводу руйнує їх життя. Люди скаржаться на хронічні хвороби, спричинені відходами із заводу.
Колись шкіряний завод був на Смолянці, це багато років по тому. Такого запаху не було. А зараз просто нас додушують. Що неможливо там вийти на вулицю, дітей вивезти. Маленькі діти породилися, вони зранку покриваються п'ятнами.
Я живу там, мені вже 35 років, я живу 35 років, отстойниками так не воняло, ніколи так не воняло. А зараз так воняє, що я говорю, виходиш, ти поїв, виходиш, тебе на рвоту тяне.
П'ять підприємств та мешканці прилеглих вулиць зібрали підписи звернення і вимагають негайного вирішення проблеми. Сморід від шкірзаводу є катастрофою для міста, говорить член робочої групи, депутат обласної ради Олена Галагуза. І наголошує, що в залежності від напряму вітру сморід доходить і до Польової.
Проблема вже стає більш глобальною. Вона стосується не лише вулиць Промислова, Козятинська, прилеглих сіл, Клічин, Лука, Слобода і так далі, але й уже всередину міста йде ця проблема. І те, коли говорять, що там з документами все нормально, то ми знаємо, як ці документи малюються і за які купюри.
Директор товариства фірма «Естрела», яке займається вичинкою шкіри, заперечує звинувачення людей. Жінка переконує, що підприємство працює згідно стандартів і дотримується санітарно-гігієнічних норм. Шкідливих відходів у річку не викидають і обіцяють вже за місяць збудувати захисний купол над відстійниками. Відтак проблема неприємного запаху зникне.
Такого купола нет ни на Харьковском шоссе в Киеве. Вы хотите новых инвесторов, мы пришли, но вы нас выживаете. Я согласна, что есть запах, что есть все, но это ненормальное отношение, понимаете?
Попередні рази депутатів обласної ради, спеціалістів, активістів та мешканців прилеглих вулиць не пустили на територію шкірзаводу. Проте сьогодні роботу підприємства члени робочої групи таки перевірять. І якщо знайдуть істотні порушення, то готові призупинити його діяльність.
Знаємо, що вони на